Доброго ранку, друзі. Ми збираємося. Тут у мене вже два рюкзака зібраних. Слухайте, їдемо на один день. А таке враження, що треба з собою взяти половину наших речей, тому що і те треба, і те треба, і те треба, і швиденько треба зібратися. І вже через півгодинки виїжджаємо, ну я все встигла, все зібрала, тому Женя там доробляє свої справи, одягнемося та й поїдемо. Нам тут їхати хвилин двадцять до місця збору, а там будуть уже керувати, як і що ми а, будемо вирушати, о котрій будемо вирушати, всі мають зібратися. Там ми залишимо байк на пірсі і е, нас має забрати якийсь човник. Слухайте, я так хвилювалася і поспішала встигнути, що ми приїхали самі перші, і тепер нам доводиться всіх чекати, тому що всі запізнюються. А я боялася, що ми запізнимося, тому що я взагалі не дуже пунктуальна людина. Верніше, не то, що не пунктуальна, я завжди намагаюся встигнути, але виходить так, що я завжди запізнююся. А тут ми приїхали навіть трішки раніше, і тепер будемо всіх чекати. Аліса з Женєю тут ходять біля водички. Ми знайшли тіньочок біля а, моря, це район Чалаклам. Ми тут залишимо наш байк, тут парковка є. І самі на човнику попливемо на а, пляж Bottle Beach.
Якщо всі вже в цьому. Та ну, не має бути другого, це лише якщо ми не вмістимось.
Нас погрузили в човник, та ми такою чималенькою компанією, нас було десь біля двадцяти чоловік, а дорослі, діти, всі разом погрузилися в цей човен і дуже гарними, миловидними такими місцями пливли на пляж Bottle Beach. Туди, звичайно, добратися просто так дуже складно, тому всі, майже всі туди добираються на човниках. Але види тут просто нереальні. Ви тільки подивіться на ці гори, на цю зелень, це чудове море, ця блакить просто <laughs> неймовірна. І ми приїхали, ми добралися на дуже-дуже гарний пляж. Ось в такому номері ми будемо жити. Кондиціонера немає, лише вентилятор. Але ми звикли під вентилятором. Скромненько, але чистенько.
П шість. Ось там білий перший, прямо найближчий собі. Це П чотири, а будиночок такий самий це П шість.
Тут душ, раковина, туалет.
Е,
Не встигли ми приїхати, як всі почали розселятися по будиночкам. А, до речі, ми е, на цьому пляжі приїхали святкувати день народження одного з наших, ну, тепер гарних друзів. Така чималенька компанія, з якою ми частенько зустрічаємося тут. А, у Олексія було день народження, і він вирішив запросити всіх друзів на дуже гарний пляж. Він зняв для всіх будиночки, все було оплачено. А тому <laughs> всі отакою компанією сюди завалилися і намагаємося розселитися. Але <laughs> Алісі дуже не терпілося йти купатися, вона постійно мене скубала, вона в нас дуже полюбляє купатися, тому ми з нею самі-самі перші вирушили в море купатися. А народ потихесеньку розселявся по своїх будинках, і потім організовувалася маленька вечірочка, святкування день народження. Ми привітали іменинника, дружина іменинника спекла київський торт. Ви уявіть тільки собі, на острові в Таїланді куштувати київський торт – це було ще те задоволення. Ми привітали а, і <laughs> насолоджувалися дуже-дуже смачнючим тортом. Але саме слово, що це київський торт, воно неймовірно гріло <laughs> душу. Поки всі займаються розселенням, ми з Алісою таки пішли купатися, тому що витягнути її, відтягнути від води було просто нереально. Незважаючи на те, що це був уже вечір, вода така кайфова була, ми з Алісою так круто провели час в водичці, що здавалося, що ну, <laughs> ми такого моря і не бачили, хоча вже більше року проживаємо на острові і бачили різну і погоду, і море різне бачили. Але ця відпусточка в два дні була просто незабутня. І навіть зараз ми з такою теплотою згадуємо ці два дні, які ми проводили тут. Це було незабутньо. Гарний пляж, гарна водичка. До речі, ми вже колись були на цьому пляжику, ми пішки через джунглі, через перевал йшли. Це було досить довго, це було <laughs> давненько, у нас тоді не було діток, і це було зробити можливо. З дітьми, звичайно, неможливо. І добратися сюди також можна на байку, але це дуже небезпечно, тому що там дорога дуже складна і небезпечно їхати на байку. Тільки місцеві жителі <laughs> можуть це зробити.
А уже увечері у нас було таке невеличке святкування самого дня народження. А, було багато фруктів, овочів, на мангалі готувалося тако. Тому ми провели дуже гарний ще і вечір, і всі залишилися задоволені. Спілкування було дуже багато, всі не могли <laughs> навіть уявити, що можна було от так провести в дружній компанії гарний вечір, і захід сонечка зустріти, і просто-просто чудово провести день, і, е, зрозуміло, що і вечір. Аліса їсть огірочка, тут смажать такос. Доброго раночку всім. Як круто просинатися на пляжику біля моря. Відкриваєш очі, і в тебе дуже гарний вид. Аліса ще спить, не можу її розбудити, але будемо одягатися зараз потрішки, збирати речі, тому що нам треба з'їхати з цього номеру до дванадцятої години. А на наступний день ми повинні були виселитися з нашого будиночка опівдні, от, але від'їжджати з пляжу ми мали увечері. Тому у нас ще був час для того, щоб і покупатися, зробити гарні фото на пляжику на пам'ять і, ну, проводити вихідний день. Незабутні вийшли вихідні. На наступний день також було прекрасне море і таке прозоре. <laughs> І здавалося, що це така міні-відпусточка. Незважаючи на те, що ми живемо на острові і кожного дня можемо насолоджуватися цим самим морем, але от здавалося, що ми дійсно поїхали на два дні у відпустку. І це Чомусь було так кайфово, так незабутньо. Ну, можливо, компанія, весела, дружня компанія. Це також дуже важливо, тому просто вихідні були наскільки вдалі, що всім назавжди запам'ятається цей пляж Bottle Beach і ці вихідні.
Аліска?
Гарні вихідні, чудова погодка. Незважаючи на те, що ми всі трішки підгоріли, ми прекрасно провели просто чудово ці вихідні. Неймовірно гарне море було. І за нами вже приплив наш човник. Ми будемо вирушати на Чалаклам до нашого байка і повертатися в наш будинок додому. Пляж супер. Сюди найкращий варіант добиратися лодочкою, тому що дуже погана дорога, сюди байком доїхати дуже складно. Ну, можна ще по горах дойти по доріжці. Но з дітьми це не варіант зовсім. До-до-до, ню-ню-ню-ню-ню-ню. На човник йдемо, на човнику будемо їхати, да, Аліса? Вон всі вже грузяться. Тому все, бувай, гарний пляжик. А на заході сонечка ввечері ми повертаємося додому, згорівші, але дуже-дуже щасливі. Вихідні були незабутні. Ну і час вже прощатися. Сподіваюся, вам було з нами цікаво. А, всіх вас цілую, люблю, обнімаю, всім гарного настрою. Бувайте і до зустрічі в новому ролику.